Позачергові вибори президента Ірану, а позачергові вони були саме тому, що минулий президент невдало приземлився, туди йому дорога, тому що він був м'ясником і твариною. Так от, ці вибори принесли нам не те щоб сюрприз, але справді певний неочікуваний виверт. На них переміг ліберальний, звісно, за місцевими мірками кандидат-реформатор Масуд Пезешкіан. Що це за птах такий і чи зможе його обрання якось вплинути на внутрішній дискурс в Ірані, на зовнішню політику, на Близький Схід, на співпрацю з Московією, наприклад. Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Отже, Ібрагім Раїсі злітав в один кінець і ощасливив іранців тим, що будуть скоро нові вибори. До речі, про нього теж можете глянути відео. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Так от, оскільки Іран формальна республіка, прийшлось запускати нові вибори в два тури за участю чотирьох кандидатів. Масуд Пезешкіан виглядає повним антиподом свого попередника. У 80-ті він воював на фронтах Ірано-Іракської війни як солдат, лікар і командир медичних бригад. Раїсі в цей же час сидів у столиці та юридично оформлював розправи над неугодними режиму людьми, за що отримав від вдячних громадян прізвисько «Тегеранський м'ясник». Після війни Пезешкіан продовжив лікарську кар'єру, працював кардіохірургом, а от в кінці 90-х почав політичну кар'єру. Він дійшов аж до заступника міністра охорони здоров'я, а через декілька років взагалі очолив міністерство. Після цього 5 разів обирався на своєму окрузі в депутати. З 16 по 2020 рік був віце-спікером парламенту. Якщо Раїсі був жорстким ультраконсерватором, то Пезешкіан за своїми політичними координатами вважається дуже ліберальним. Він виступав з критикою жорстких придушень народних протестів у 2009 і 2018 роках, назвав їх науково і інтелектуально необґрунтованими. Можна сказати, що бив аятол їх же зброєю, згадуючи першого шиїтського імама Алі про «не стався до людей, як до диких тварин». Раїсі ж був палким прихильником закручування гайок аж до страт неповнолітніх. Новий президент мав сміливість звинувачувати у протестах не ЦРУ, а вади системи. Він виступає за дуже таку справедливу етнічну політику. Іран дуже строкатий в етнічному плані. Тож новий президент каже, що всі мають мати доступ до ЗМІ, до викладання в школах своєю рідною мовою. Сам він взагалі є членом Товариства дружби Ірану і Туреччини. Під час масових протестів 22-го року Пезешкіан кидав каміння в огород поліції моралі, казав про те, що це недопустимо заарештовувати дівчину за те, що вона не носить хіджаб, і повертати потім її тіло батькам. Він пропонував створити групу розслідування вбивства дівчини Масхі Аміні, ну і казав про те, що протестувальники мають право на адвоката і загалом мають свої права. І тут ви можете сказати, аж занадто щось тут гладко.
Ми змушені трішечки мислити.
А якщо коротше, ми звикли до казок, схожих на правду. Не вірим.
І ви будете праві, тому що Пезешкіан – це такий типовий системний політик. Він любить верховного лідера Алі Хаменеї, а також любить корпус вартових Ісламської революції. Це такий місцевий покруч СС і бізнес імперії. Одного разу він на засідання напялив навіть їх мундир. Також він не любить Сполучені Штати Америки. Протестував проти визнання квір терористичної організації. Дуже сильно радів, коли збивали американський дрон. Казав, що так їм і треба. Та й в 2022 році йому, скоріше за все, подзвонив товариш майор з корпусу вартових Ісламської революції. І тоді новий президент засудив протести і сказав, що вони суперечать інтересам народу. Але тут треба розуміти момент, якби Пезешкіан не був би лояльний до режиму, його просто би не допустили до виборів. Передвиборча програма Пезешкіана включала конструктивні переговори з США та іншими державами і навіть повернення до ядерної угоди. У внутрішній політиці він замахнувся на святая святих аятол обов'язкове носіння хіджабу для жінок. Колишній лікар збирається значно її послабити. Пезешкіан став єдиним кандидатом з ліберально-реформістського табору, якому дозволили зареєструватися, решта троє – ультраконсерватори. Його основним суперником був послідовник Раїсі Саїд Джалілі, який топив за збереження нинішнього стану речей, ізоляцію і налагодження стосунків з Московією і КНР. В першому турі Пезешкіан набрав 42%, а два його опоненти, що мали схожі програми, набрали 39 і 14 відповідно. Тим не менш, другий тур він виграв з результатом в майже 54%. Так чи треба очікувати якихось змін в внутрішній політиці Ірану? Тут треба розуміти контекст. Зараз Іран виглядає як не Мордором, так і Ізенгардом точно. Тегеран фактично утримує режим диктатора Башара Асада, спонсорує Хезболу, Хамас і єменських хуситів, завдає ракетних ударів по Ізраїлю та військовим об'єктам США. Також є купа заяв західних розвідок, що без 5 хвилин Іран буде мати ядерну зброю в своєму арсеналі. Однак для аятол не все так добре. Китай, на який так дуже сильно розраховували, має економічну стагнацію і проблеми, а також має інше джерело дешевої нафти, зокрема в Московії, яка готова вже продавати свою нафту чим дешевше, аби отримувати будь-які ресурси. Легітимність Ісламської республіки в очах її громадян стрімко падає. Одна частина суспільства хоче реальної, а не контрольованої демократії і більше соціальних свобод. Інші не проти диктатури, але хочуть від неї економічної ефективності. А з цим проблеми. Інфляція висока, роботи не вистачає, а це дуже небезпечно в умовах дуже великої кількості молоді. Якщо раніше люди виходили на вулиці з вимогами поліпшення життя, то на останніх вже лунали заклики до зміни політичного ладу і ліквідації створеної Рухоллою Хомейні 40 років назад держави. Власне, санкції настільки не діють, що минулий президент здох просто на вертольоті, який не мав достатньої кількості нормальних запчастин, аби функціонувати належним чином. Тобто це був старезний, неодноразово перелопатаний гелікоптер, який мав проблеми з запчастинами. Якщо не виходить навіть перших осіб держави забезпечити передовою якісною технікою, то ми можемо уявити, що там з простим народом. Ще більше віру в людей в систему підірвало, коли Хомейні просував свого любимого кандидата Раїсі.
минулого разу. Тоді впала дуже сильно явка, і люди зневірилися взагалі в цьому інституті. Цей інститут виборів взагалі такий бутафорний, а тут і повністю ще й таку бутафорну якість свою втратив. Ці вибори ще гірше по явці прийшли. Це один з найгірших результатів – 40%. Завірусився хештег «CircusElection». Всі, хто йшов голосувати, називали зрадниками. Щодо прогнозів, є стримано позитивні і, звісно, негативні сценарії. Позитивний в тому, що Хаменеї, скоріше за все, міг благословити ліберального кандидата, аби показати, що режим готовий на певні послаблення. Тож є така думка, що деякі речі справді будуть впроваджені і, наприклад, навіть можливість жінкам ходити без того хіджабу або хоч би покарання за це було би набагато менше, ніж є на сьогодні. Хоча все одно це все крінж тотальний, але отак. Але загалом це все вписується в традицію влади при Хаменеї. Завжди після консервативного кандидата приходив ліберальний. Отак вони і змінювали один одного. Ще один важливий момент. Пезешкіан не є титульний іранець. Його батько був азербайджанець, а мати іранська курдка. Він вільно говорить мовами батьків, а ці народи, а також сунітська меншість завжди його вважала своїм. Цим вибором, по суті, режим аятолл хоче сказати, що нацменшини важливі, не треба йти проти системи, і от ми вже готові з вами співпрацювати. Треба розуміти, що під час протестів значна кількість людей, які були страчені, були з представниками національних меншин. Тобто це все якась гра така політична, але по суті змінюватися нічого не буде. Так, будується версія, що ультраконсервативний табір обезголовлений і зараз знаходиться в прострації, а тому ліберали-реформісти взяли гору, і от виграли вибори, і тепер от щось там буде. Вони справді розуміють складність ситуації, хочуть вивести країну з ізоляції, зробити певні реформи і не закінчити як шахська держава. Тому є думка, що оскільки Хаменеї вже старий і втрачає хватку, то от ліберали змогли дещо покращити своє становище. От зараз щось справді буде. До речі, можливо, навіть будуть якісь теорії змови від московитів, що подлі ліберали захоплюють владу в Ірані. Є певні дзвіночки навіть такої теорії. Наприклад, Хамас вже заявив, що готовий відпускати заручників одразу після виборів в Ірані. Та й Хезболла почала говорити певним замиренням. Режим в Ірані розуміє, що йому треба розрядочка у стосунків Заходу, аби зменшити тиск на себе. Але, на жаль, це все теорія, тому що новий президент заявив, що, в принципі, буде продовжена стратегічна співпраця з Московією, а Ізраїль, звісно, ворог і там погана країна, яку треба чи не знищити. Від того, який висновок можна зробити? Це вистава. Вистава, спроба режиму хоч якось зберегтися в умовах дуже важких для себе. Так, є невеликий шанс того, що частина еліт, які сьогодні є при владі, зрозуміє, що режим уже капець, і вони почнуть якісь вже активні дії. Але Цього поки що не видно. Буде якісь послаблення, буде спроба вийти на спілкування з Сполученими Штатами Америки, буде бажання зменшити тиск на себе, але те, що робив Іран, він буде робити і далі. Не просто так вони збільшили виробництво зброї для московитів і готові далі співпрацювати в цьому напрямку. Тож, по суті, бутафорія суцільна, та й тільки. Принаймні можна сподіватися, що трошки легше може буде жити громадянам Ірану, а їх насправді шкода. На відміну від тих самих московитів, вони справді виходили на вулиці і боролися за свою свободу. До зустрічі!